Мої шанування, друзі, ну, не вщухають пристрасті довкола закону про мобілізацію. Планується розгляд цього питання, понад 4 тисячі правок. Я вже висловився і в попередньому відео сьогодні розповідав про особливості, особливо демобілізації, ротації. Там ідуть бурхливі обговорення. В тому числі висловився про те, що я готовий долучатися до робочих груп, які планують вдосконалити ці механізми, які покращили б реалізацію прав наших військовослужбовців так само. Але хочу поговорити так само про важливу новину, яка зараз дуже жваво обговорюється. Це те, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін висловився проти ударів з боку України по російських НПЗ. Якщо пригадуєте, я неодноразово на своєму каналі говорив раніше про те, що з таким проханням США звертались до України. Звичайно, витримав і певну критику, звідки мені це відомо, яка мотивація і так далі. Але попри це, тепер, я думаю, ви розумієте, що джерелам, які в мене є, можна цілком довіряти, як і інформація, яка розміщується на цьому каналі, тому що ці джерела, вони, як правило, дуже добре поінформовані, не тільки українські, а й західні. Отже, я можу сказати, що це рішення вже дискутується десь 2-3 тижні, не менше, тижні зо три, мабуть, точно. Це точно не менше. І ситуація в тому, що Сполучені Штати остерігаються того, що зараз на піку сезонного здорожчання нафти, а зараз пішла ціна вгору, подивіться і порівняйте від січня по сьогоднішній період, десь на 20-25 доларів виросла ціна за барель. Безумовно, зростає внаслідок цього і ціна на бензин. Як це пов'язано і при чому тут НПЗ до американських ринків? Дуже просто. Сезонна здорожчаність плюс, скажімо, нестаток пропозиції на ринку нафти породжує її певний дефіцит продуктів нафтопереробки, який потрібно комусь задовільнити. Щоб задовільнити це, Сполучені Штати і Саудівська Аравія мали б ухвалити ідеальне для нас рішення, просто збільшити кількість видобутку нафти, викинути цю нафту на ринки і, відповідно, таким чином ще більше похитнути позиції Росії, які і так далеко не певні, зменшити ціну достатньо вдвічі, втричі, це цілком реально, і це потрібно було б робити. І далі фактично таким чином ще й заробити. Бо розумієте, в чому логіка? Логіка ж то в тому, що Сполучені Штати, їхня нафтогазова промисловість може заробити, але там є боротьба. За що йде боротьба зараз всередині? За зелену енергетику і високий зелений тариф у Сполучених Штатах чи за дешеву нафту?
І розумієте, для того, аби, скажімо, дешевої нафти не було, чому адміністрація президента Байдена не ухвалює рішення про те, щоб реалізовувати стратегічний запас, про те, щоб дістати те, що в них є, і про те, аби це використати, і про те, аби збільшити видобуток, до чого неодноразово закликали, наприклад, ті ж самі республіканці, і що, безумовно, було би в наших інтересах. Але ми бачимо, що це пов'язано із тим, що тоді зелена енергетика буде користуватися меншим попитом, і, відповідно, підвищені зелені тарифи, які дотуються по всьому світу, і в Україні, зокрема, на них буде можна менше заробляти, тобто вони стануть не такими конкурентноздатними. А для того, щоб забезпечити Сполученим Штатам зелений перехід, за який дуже ратують демократи, наприклад, США, ви розумієте, що таке зелений перехід для такої країни, як США, уявіть собі їхні траки, їхні машини на електробатареях, які там по 5, з 5-6-літровими двигунами. І тому, але попри це, боротьба з глобальним потеплінням, перехід на зелену енергетику, відповідно, відновлювальною енергетикою має бути займатися вигідно, а для того, щоб було вигідно займатися, потрібно дотувати цей тариф. І, відповідно, є дві причини. Перше, це здорожчання вартості галону на пальне для американців. Америка – це країна на колесах, фактично вони використовують і для вантажних перевезень, і для пасажирських. У власному вжитку американці мають автомобілі не по одному. І друге – це відновлювальна енергетика. Це означає, що тоді треба визнати, що політика відносно зеленої енергетики, яку сповідує якраз адміністрація демократів, демократичної партії, вона дещо невиправдана. І потрібно змінювати підходи до енергетичної політики, а так само енергетичної безпеки. І ось тут виникає питання, чи на це піде адміністрація Білого дому. Видно, що не йде. І тому закликають Україну. Хоча, дивіться, в чому була би вигода. Якби США і Саудівська Аравія викинули на ринок зараз багато нафти, це б зменшило ціну. Паралельно із ударами українських сил по їхніх НПЗ, це би дало можливість укріпити наші позиції і зменшити можливості Росії для ведення війни в першу чергу і для того, щоб фінансувати різні режими по світу і так далі. Тобто безпосередньо це б давало можливості покласти Росію на лопатки. І далі, в чому був би інтерес Сполучених Штатів? А далі в тому, що традиційно після війни, після української перемоги, Росія звернулася по допомогу до кого? Звичайно, до Сполучених Штатів. Про те, що потрібно відновлювати, про те, що потрібне обладнання, на яких і зараз багато в чому працюють російські НПЗ, потрібно дороге, дороге устаткування і потрібні інвестиції, і потрібно кооперуватися і разом розвивати нафтогазовий бізнес і промисел.
І в цій ситуації, звичайно, що Сполученим Штатам було би вигідно. Я думаю, що кому це дуже вигідно, це мало би бути вигідно республіканцям. Сподіваюся, що ми почуємо підтримку від республіканської партії на такі дії України. І що республіканців це спонукатиме надати нам зброю. Тому що якраз удари по НПЗ – це в їхніх інтересах. Тому що вони виступають за збільшення видобутку нафти, за те, щоб були перспективи здешевшення нафти і так далі. І ось тут мені здається, що є певні точки дотику. Тепер і тому сподіваюся, що республіканці це почують, це побачать, належно оцінять адекватно і відреагують в наших інтересах. А що стосується України, я думаю, що ці удари будуть продовжуватися. Попри рекомендації наших партнерів, до яких ми маємо ставитися з повагою, ми не можемо з одного боку їх ігнорувати і говорити, що це якась абстракція і що це не має взагалі жодного значення. Це має значення, попри все, тому що ми від наших партнерів залежні. Але разом з тим ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день ми або ставимо питання про те, що ми захищаємо себе так, як вважає за потрібне, або тоді, якщо Сполучені Штати хочуть інакшої політики, ну так давайте поговоримо після пакетів допомоги. Давайте поговоримо після того, коли в нас з'являться атакамси, коли в нас з'являться далекобійні озброєння, які додаватимуть можливість нам виносити військові об'єкти і інфраструктуру ворога в окупованому Криму, коли в нас з'явиться більше вогневої міці, коли ми отримаємо цю підтримку. Тоді, бодай, щось можна говорити. А загалом удари по військових об'єктах потрібні, це зменшує можливості і спроможності ворога. Можливо, переключаться вони з НПЗ на військові аеродроми, на об'єкти військово-промислового комплексу, на адмінбудівлі, штаби російських військ, ФСБ і так далі. Це теж потрібно робити. Але ці удари, безумовно, вони мають бути. Тепер, коли ми можемо підстрахуватися новою Антантою, членами якої має бути Україна, Британія, Франція, Україна, сподіваюсь, Нідерланди, країни Північної Європи, це робити дещо легше. Але при цьому треба зберігати, звичайно, важливе стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами, попри все. Це не привід для того, щоб сваритися чи, скажімо, якимось чином там висловлювати претензії. Це просто привід для того, щоб дипломатично, обережно знайти вихід, який би і не дратував наших партнерів, з іншого боку, захищав наші національні інтереси. І такі спроможності і можливості, вони, в принципі, є. Я переконаний, що потрібно вести перемовини з двома партіями, потрібно зміцнюватись за рахунок підтримки Європи і потрібно переконувати наших партнерів, що це в їх інтересах, це і в інтересах Сполучених Штатів так само. Тому що тоді це поклало би Росію на лопатки, але я розумію інші глобальні причини, що Росія остерігається, що США остерігаються тоді, що Росія ще більше збільшить свою залежність від Китаю.
І що хто ж тоді буде відновлювати російські НПЗ? Китайські компанії? І в США це теж розуміють, і вони не дуже воліють цього допускати, ми це прекрасно розуміємо. Але нехай це будуть китайські компанії. Нехай, а чому? Китай і так не віддасть впливати на події в Росії після війни остаточно тільки Сполученим Штатам. І все одно їхній інтерес і їхню роль потрібно буде враховувати, цим не можна буде нехтувати. Тому нехай нафта буде по 40 за барель, по 35, а з дисконтом Росія продає цю нафту і нафтопродукти там в Китай і в Індію по 30, по 25, а краще по 15. І тоді, в принципі, все складеться так, як нам треба.